Вся ця краса буде потім проростати. Все, що впало. Отак. Вітерець і в'яз сипе все до нас у двір. Наче сніг іде. Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні напланувала собі багато роботи, і в першу чергу мені потрібно вже засипати нарешті корою діляночки, квітнички, які я собі напланувала. Стару кору я зняла і тепер буду засипати новою. Прогулянки сьогодні, мабуть, не буде. Буду працювати. А для того, щоб засипати тут корою, то мені потрібно викопати оці дві гейхери, цю і ось цю, і поділити, і знову посадити сюди одну поділочку. І добре було б видути дуйкою звідси оце насіння в'язу, але це неможливо, тому що вітер. Тому буду сипати зверху, потім виривати.
От так було. Там Шада нарила. І я, щоб вона більше не рила, то накидала гілки з-під троянд. Кора вже стара, їй вже більше 6 років отут. І треба все це поміняти. Зняти кору, порихлити землю і потім засипати новою. Ось така картинка. Не жахливо, але і непривабливо. Тепер показую, що в мене вийшло, як буде виглядати тепер квітник. Кора мені сподобалась. Оце середня фракція кори. Ось. А ось це крупна. Але це з іншого сайту. Сайт не пам'ятаю, де цю кору брала. А кора середньої фракції я вам дам посилання в описі під відео. Під троянду я не сипала, і там клематис росте біля троянди. І під півонію я теж не сипала. Під цей клематис я теж не сипала. Ну, так виглядає з корою. Сьогодні розкрився рододендрон. Знову він щось в мене хворіє. Потрібно обрізати оці всі кінчики і підкислити трохи ґрунт, може йому не вистачає. Тут теж під самі троянди я теж не підсипала.
Тут в мене стоять мішки. Ну, так, я думала, вам для порівняння. Оце кора з сайту Green One. Ну, така. А це кора з іншого сайту. Назву сайту я не пам'ятаю, бо давно замовляла. І у гаражі лежали мішки. Ось це теж середня фракція, це інший сайт. Ну, на мій погляд, наче майже однаково, але оця, мені здається, що чистіша. І до того ж, я коли замовляла, то мені сказали, що вона обробку не проходить, але там якийсь процес очищення є все ж таки. І ще немаловажно, що вони відправляють на Європу, а Європа ж не буде брати, якщо немає радіаційних замірів. Перевірена, і тому вона ще й перевірена на радіацію. Це теж добре. Ну, ось так. Все на сьогодні. Всім дякую. Дякую за підтримку каналу. Дякую нашим славним воїнам. Дякую нашим захисникам. Бажаю їм всім здоров'я, сили і повернутися до своїх родин живими і неушкодженими. Допомагаємо їм, обов'язково допомагаємо, донатимо тим волонтерам, яким ви довіряєте. На все добре, все буде Україна. До зустрічі, друзі!